Да, я можу дивитись на вас. Отже, якщо ми говоримо про Чернівецьку область, Чернівецька область – це тиловий регіон. Відповідно, те, що відчуваємо ми, відчуває, напевно, переважна більшість західних областей України, але наразі ми себе почуваємо більш-менш безпечно, тому що немає зафіксованих прильотів. Відповідно, це змінює тло, на якому ми живемо. Це перший момент. З іншого боку, насправді в нас відбувається кілька ключових речей, які є надзвичайно важливими для всієї України. В нас прикордонний регіон, і, відповідно, ми маємо спільний кордон з Румунією. Румунія наразі є, ну, напевно, одним із небагатьох прогнозованих наших зовнішніх сусідів, з якими ми можемо здійснювати подальшу взаємодію. І цей процес активізації прикордонного, транскордонного співробітництва, який відбувається в тому числі через Чернівецьку область, він є надзвичайно важливим для стійкості нашого регіону і для стійкості України в цілому. Друге, власне, в цьому ж пов'язано, це відкриття нових пунктів пропуску і, відповідно, розвиток інфраструктури. Це також, власне, відбувається як на регіональному рівні, так і на рівні, відповідно, загальнонаціональному. Тобто це другий момент, який дуже важливий. Третє, це все ж таки велика кількість В П О, які все ще залишаються в регіоні. Так, в нас змінилося, зменшилась кількість, було на початку широкомасштабного вторгнення понад сто тисяч людей, зараз офіційно зареєстрованих понад шістдесят, тобто ми бачимо певну динаміку. Але з іншого боку, знову ж таки, в нас є надзвичайно позитивні речі, які відбулися і продовжують відбуватися від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це єднання різних категорій населення, це прагнення людей, власне, допомогти один одному, це взаємодія, достатньо активна взаємодія неурядових організацій, міжнародних донорів, пересічних громадян і, відповідно, органів влади та місцевого самоврядування на різних рівнях. І, власне, це все те, що допомагає нам побудувати і нові шелтери, забезпечити, власне, людей, які перебувають в Чернівці, Чернівецьку область, різними необхідними для них продуктами і, власне, послугами. Ну і, звичайно, в нас продовжують діяти різноманітні і загальноукраїнські проекти, один із яких це «Місто добра», і там отримують люди допомогу, ну, різні категорії населення, але насамперед жінки і діти.
Ваш прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік, що може бути загрожувати нашій згуртованості і стійкості, на вашу думку?
Ну, загалом, напевно, найбільше, що може загрожувати нашій згуртованості і стійкості, це переведення війни в такий заморожений стан. Насправді, це є найбільший ризик, який відчуває Україна в цілому і, відповідно, відчуває кожен регіон. Другий момент – це все ж таки гра на е, релігійних почуттях людей, і, власне, маніпулювання, яке відбувається в цьому контексті, і, відповідно, певні кроки, які є незрозумілими для пересічних громадян. Я наведу один приклад, і це дуже важливо, власне, для нашого регіону. Чернівці – це багатонаціональне місто, і, власне, регіон багатонаціональний. У нас достатньо велика румуномовна громада, і, відповідно, в нас е, присутні різні церкви. Так? Тобто в нас найбільша кількість, насправді, парафій – це є Українська православна церква, те, що ми називаємо Московського патріархату, вона залишається. Відповідно, є певні речі, пов'язані з поєднанням релігійної і, власне, етнічної складової. І, як на мене, дуже важливо, щоб і органи влади, і держава в цілому, і громади чітко розуміли певні пріоритети, певні цінності і те, що нас об'єднує. Тому що те, що нас об'єднує, набагато важливіше за ось ці речі, які ми намагаються маніпулювати, граючи на почутті окремішності, десь на мовному питанні, десь на інституційних речах. Але направду всі люди, незалежно від того, до якої церкви вони ходять, якої вони національності, вони намагаються працювати на перемогу настільки, наскільки їм це вдається.
Супер.